Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи» і я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні говоритимемо про спадкування без заповіту, а саме про черги спадкування. Зокрема, розглянемо і окремі проблематичні питання, що можуть виникнути у цьому процесі. У нас в гостях кандидат юридичних наук, доцент кафедри приватного права ЧНУ імені Юрія Федьковича, адвокат Володимир Никифорак. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Володимире, насамперед розкажіть, будь ласка, хто може претендувати на спадщину, якщо немає заповіту?
Так, значить, ситуація яка? Якщо немає заповіту, або він визнаний, до прикладу, недійсним, то у нас законом визначено черги спадкування. Законодавець, напевно, намагався визначити такі черги в такому порядку і послідовності, щоб зберегти той родинний зв'язок і, відповідно, в такій послідовності і визначив черги. Найближче до особи спадкодавця – це, звичайно, діти, дружина, чоловік, хто залишився, або батьки. Це все у нас спадкоємці першої черги. Вони у нас спадкують в першу чергу. Якщо хоч хтось із них є із спадкоємців першої черги, ніхто з другої, третьої та інших черг ніколи не закликається. Якщо вони відсутні, якщо їх усунули від спадщини, якщо, наприклад, вони відмовились з якихось причин від спадщини, так, або не прийняли її, то тоді спадкує друга черга. Друга черга – це у нас рідні брати і сестри, бабуся, дідусь по лінії матері і по лінії батька. Відповідно, знову ж таки, якщо їх немає або усунуті і там і тому подібне, то тоді третя черга – це рідна тітка і рідний дядько. Знову ж таки, по лінії матері, по лінії батька, то не має значення. Дуже цікавою є четверта черга – це ті особи, які проживали спільно із спадкодавцем не менше останніх 5 років, так би мовити, однією сім'єю. Ну, як ми говоримо, цивільним шлюбом, до прикладу, так? Без реєстрації шлюбу, якщо вони прожили не менше 5 років, то такі спадкоємці спадкують аж в четверту чергу, прошу вибачення. Ну і нарешті п'ята черга, це законодавець її визначив таким чином, щоб обов'язково хоч комусь з родичів спадщина залишилася, це всі інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення. Так, і причому, що цікаво, ближчі ступені споріднення усувають від права на спадщину подальші. Тобто, якщо ближчі хтось прийняв, то вже подальші не приймають. І ще в цю ж чергу п'яту спадкують утриманці спадкодавці, які не є членами його сім'ї, безумовно, але останніх 5 років отримували від спадкодавця такі кошти, майно, які для них було основним або пріоритетним джерелом для існування. Вони спадкують теж в п'яту чергу. Ось це є у нас законодавчо визначені 5 черг спадкування.
Зрозуміло. Перш ніж перейти до наступних питань, пропоную розглянути такі якісь окремі питання, що можуть виникнути так само до цих черг.
Гаразд.
Зокрема, до прикладу, якщо у випадку суперечки серед осіб першої черги, чи є якісь пріоритети, які надають право, не знаю, окремому з них мати перевагу над іншими і, зокрема, отримати більшу частину спадку?
Зрозуміло. Ну, в даному випадку за загальним принципом, закріпленим нашим цивільним кодексом, переваг не має ніхто. При спадкуванні за законом діє правило, що всі спадкоємці спадкують в рівних частках. Єдине, можливо, що я мушу зазначити з цього приводу, що якщо особи проживали спільно із спадкодавцем однією сім'єю на момент смерті, там не менше, знову ж таки, там 5 років і так далі, то вони пріоритетно мають право на одержання предметів побутового домашнього вжитку і так далі. Але все одно це знову ж таки відображається на тому, що всі частки повинні бути рівними.
Ще таке питання: усиновлені діти, до якої групи вони належать? До першої і мають рівні права з рідними, чи ж таки до іншої?
Ні, саме правильно ви сказали, в даному випадку усиновлені діти – це такий юридичний аспект, не фізичний, як за генетичним походженням, так? Ми прирівнюємо таких діток усиновлених до тих, які народжені батьками. Тому усиновлені діти на рівні з тими, які народжені в шлюбі, поза шлюбом, але батьками, спадкують на рівні як спадкоємці першої черги.
Якщо, до прикладу, спадщину вже прийняли особи другої групи, але після вже оформлення всіх відповідних документів, після прийняття, скажімо так, спадщини, з'ясовується або з'являється там, до прикладу, якась позашлюбна дитина. Як у такому випадку діяти і взагалі чи може та дитина потім перейняти ту спадщину і оформити її відповідно на себе?
Дуже цікаве питання, дякую. І воно, до речі, досить практичне. На практиці такі в мене зустрічаються випадки. Ситуація досить така, ну, на перший погляд, складна. В даному разі ви дійсно сказали, що спадкоємці другої черги спадщину прийняли, оформили свідоцтво. Нотаріус їм все видав. Тобто у них документи і вони є власниками цього спадкового майна.
Все законно нібито.
Ніяких вони не вчинили протиправних дій. Це цілком вірно. Але в даному разі у нас дитина, навіть якщо позашлюбна, наявність шлюбу ніяк не впливає на відносини спадкування. Вона має право на спадок. Більше того, якщо це дитина малолітня, тобто, до прикладу, до 14 років, вона вважається такою, що прийняла спадщину, навіть не треба нікуди не подавати заяви до нотаріуса і так далі. Тобто сам факт того, що вона є дитиною свого батька, наприклад, спадкодавця.
В такому разі в інтересах цієї дитини повинен діяти хтось законний представник, звернутися до суду. І, на жаль, для спадкоємців другої черги є великий шанс того, що якщо визнають право за дитиною на спадщину, то всі спадкоємці других і третіх черг не мають права на спадщину. Отже, ці свідоцтва будуть скасовані. Відповідно, ці спадкоємці не будуть мати право на спадок. А дитина натомість отримає як єдиний представник першої черги всі спадкові права. Ну, така цікава ситуація може бути на практиці.
Тобто цілком реально оскаржити, отримати
Саме так. Так.
свій законний спадок.
Тому що дитина спадкоємець першої черги. Саме так.
Скажіть, будь ласка, чи мають право на спадкування неповнорідні, а також зведені брати і сестри?
Ну, практичне питання теж. По суті, мова йде про повнорідних і неповнорідних. Ці, безумовно, будуть спадкувати. Якщо ж мова йде про зведених, то тут уже порушується принцип походження і кровного споріднення. Повинен бути хоч хтось один спільний батько у таких братів-сестер, і тому в такому разі, якщо це зведені, звичайно, такого вже спадкування не буде відбуватися.
Таке ще одне питання. Скажіть, будь ласка, яким чином можна або ж навіть потрібно довести, що, до прикладу, людина проживала протягом останніх 5 років з померлим однією сім'єю, якщо, звісно, що не зареєстрований там шлюб?
Угу. Саме так. Значить, ми говорили з вами про те, що це спадкування четвертої черги, спадкоємці, які жили однією сім'єю без реєстрації шлюбу, і в даному випадку доказами в суді можуть бути абсолютно будь-які належні допустимі докази, так? Тобто це в першу чергу, звичайно, можуть бути свідчення свідків, які підтвердять, що дані особи жили разом в цій квартирі, в цьому будинку за такою адресою. На практиці складається ще так званий акт проживання особи не за місцем реєстрації. Це, припустимо, якщо, скажімо, чоловік помер і вони жили з жінкою в цивільному шлюбі, жінка була зареєстрована за іншою адресою, то треба скласти відповідний акт. Хто складає? Голова ОСББ, ЖЕКу, представники органів місцевого самоврядування, якщо це сільська місцевість. Тобто абсолютно будь-які докази, які достовірно дозволять встановити факт постійного проживання однією сім'єю. Це доводиться в суді і, відповідно, такі особи, якщо немає спадкоємців в перших трьох черг, отримують спадщину належним чином.
Зрозуміло. Зокрема, хочу так у загальному розглянути. Скажіть, будь ласка, які документи необхідні для того, щоб підтвердити родинні зв'язки з спадкодавцем?
Угу. Загалом, звичайні, класичні свідоцтва про народження, відповідно, прослідковувався повністю весь родинний зв'язок. Якщо ми спадкуємо за бабусею, за дідусем, то, відповідно, вже два свідоцтва про народження щодо батьків і щодо, власне, спадкоємця і так далі.
Можуть бути виписки, витяги з органів реєстрації актів цивільного стану, так, якщо втрачені свідоцтва, або виготовляються дублікати, або робляться витяги, відповідно, і надаються нотаріусу. Хоча разом з тим нотаріуси теж мають доступ до відповідних реєстрів, і вони можуть також перевірити цю інформацію, чи дійсно даний спадкоємець має родинні відносини, а отже має право на отримання такого спадку.
Зокрема, ми живемо в такий непростий час, і як бути у тому випадку, якщо всі документи втрачені? Чи можна якимось чином довести? Зокрема, багато людей, до прикладу, що є ВПО. Типу, як вони от можуть довести, до прикладу, споріднені зв'язки?
Так, є така проблема, досить часто люди з нею стикаються, дійсно і в умовах воєнного стану, коли дуже багато переселенців, документи їхні втрачені, і не тільки вони, проблеми є і в звичайних нам територіях і так далі, які стикаються на практиці громадяни.
Так.
В такому разі що робити? Безумовно, все одно треба звертатися до нотаріальної контори із заявою про прийняття спадщини. Робимо це в межах 6 місяців, встановлених законом, для прийняття спадщини. Якщо ми пропустили без поважних причин цей строк, втрачаємо право на спадщину. Це перше. Після того, як такий строк минає, ми звертаємося до нотаріуса із заявою про видачу нам свідоцтва про право на спадщину. Як ми говорили тільки що, надаємо документи, які підтверджують наші родинні відносини, так? І друге, що ми повинні надати, це правовстановлюючий так званий документ, тобто документ, який посвідчує право власності спадкодавця на те чи інше майно. Договір купівлі-продажу попередній, дарування чи успадкування попереднє і так далі. Якщо у заявника, у спадкоємця цього документа немає, нотаріус виносить постанову про відмову вчинення нотаріальної дії. І в такому разі треба звертатися до суду і знову ж таки усіма належними допустимими доказами доводити те, що дане майно спадкодавцеві належало. Можна витребовувати від всіх установ через ухвалу суду докази і таким чином доводити цей факт. І слава Богу, це все працює, і люди оформляють спадщину. І в такому разі вже в подальшому звертатися до нотаріуса не потрібно, оскільки рішення суду і є вже тим документом, який засвідчує право власності спадкоємця. Є таке.
Таке питання, на якому хочу зупинитися. Скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, спадкоємець там будь-якої черги, чи то першої, чи то другої, помер.
Так.
Зокрема, до кого у такому випадку перейде спадщина? До його вже спадкоємців чи до спадкоємців вже до наступної черги, скажімо так, першого спадкодавця, так?
До іншої черги, так? Угу.
Цікаве питання. Тут мушу розмежувати два можливих варіанти. Перший, якщо спадкоємець помирає раніше спадкодавця. Другий варіант, якщо спадкоємець помирає одразу після смерті спадкодавця. В першому випадку цей інститут у нас в цивільному праві іменується спадкування за правом представлення. Така цікава назва. Що мається на увазі? Якщо спадкоємець помер раніше спадкодавця, то його частку у спадщині спадкують його спадкоємці. Наприклад, помирає, скажімо, батько дітей, а після того, як помирає батько, помирає його батько, тобто дідусь для дітей. В такому разі двоє дітей спадкують після дідуся ту частку, яку мав би отримати їх батько.
Батько.
Таким чином вони, але тільки ту часточку. Якщо у дідуся було два сина, значить, а син другий живий, син отримує половину, а ті дітки двоє ділять половину батька по 1/4. Отаким чином це відбувається, якщо помер раніше.
Угу.
Якщо помер після смерті спадкодавця, то це вже називається у нас таким цікавим терміном, як спадкова трансмісія. Знову ж таки, його права як спадкоємця переходять вже до його спадкоємців. Тобто ситуація, по суті, незмінна, але термінологія і статті, які регулюють даний інститут, вони трошки різні. Але такий інститут є і, відповідно, можна спадкувати за таким спадкоємцем, який помер, і не переходить до інших спадкоємців. Хоча, мушу зазначити про один виняток. Якщо спадкодавець, ми трошки відхиляємося від теми не закону, а заповіту, якщо спадкодавець підпризначив спадкоємця, тобто якщо основний не прийняв або помер, призначив іншого, то тоді вже діти, оці, про яких ми говорили, спадкувати не будуть. Але це тільки отакий виняток.
Скажіть, будь ласка, чи багато таких випадків взагалі є?
На практиці, особисто в мене не було таких багато випадків, хоча я співпрацюю з багатьма нотаріусами як адвокат і від них чув, що такі випадки на практиці бувають, тому що, на жаль, бувають такі випадки, коли помирає спадкоємець раніше спадкодавця, і тому дійсно таке є.
Які є підстави для усунення від спадкування спадкоємця за законом?
Є таке. Законодавець в цьому плані досить суворо визначив цю позицію і дійсно є перелік, затверджений законом, тих спадкоємців, які мали би отримати спадщину, але в силу тих чи інших обставин вони цю спадщину не отримають, тому що, як ви правильно сказали, усуваються від права на спадщину. В першу чергу це, звичайно, ті, які умисно позбавили життя спадкодавця або будь-кого з можливих спадкоємців, або навіть здійснили замах на його життя. Тут законодавець передбачив такий цікавий нюанс, що якщо навіть після такого замаху спадкодавець, так би мовити, пробачив цій особі її вчинок і склав на неї заповіт, то ця особа буде спадкувати.
От такий цікавий нюанс. Але якщо такого заповіту не було, не буде спадкувати. Це, звичайно, ті особи, які за життя спадкодавця ухилялися від обов'язку утримувати спадкодавця, які через важку хворобу, похилий вік, стан здоров'я потребував такої допомоги. І якщо це встановлено судом, що вони ухилялися, вони усуваються від права на спадщину. Не спадкують, відповідно, особи, шлюб між якими визнано недійсним. Тобто ми вважаємо, що такого шлюбу наче і не було. Так, тому і, відповідно, вони не спадкують одна після одної ці особи. Але якщо скласти заповіт, то можна. По закону – ні. Ну і відповідно, коли ми говорили з вами про усиновлювачів і усиновлених осіб, то відповідно по низхідній лінії спадкування відбувається. Щодо по висхідної, щодо справжніх батьків генетичних, то спадкування не відбувається. Відбувається вже спадкування усиновлених в межах сім'ї усиновлювачів. Ось це мається на увазі, хто усувається. І останній випадок – це якщо були позбавлені батьки батьківських прав, то, відповідно, вони після дитини не спадкують, якщо вони не були поновлені в цих правах. Ось це є особи, які усуваються від права на спадщину.
Зрозуміло, але ж таки не варто забувати, що, до прикладу, ми отримуємо, до прикладу, не ми, а спадкоємець отримує не тільки права, а й обов'язки, так, спадкодавця. Йдеться про, до прикладу, борги, так?
Так.
Про що ще? Який приклад ще можна навести? Борги, що ще?
Так, з цим дуже часто проблема, коли до тебе звертаються клієнти, довірителі, які не дуже знають, що спадщина – це не тільки позитивна сторона, але й трошки, так би мовити, негативна боргова сторона. Так, дійсно, до спадщини включається як рухоме, нерухоме майно, банківські вклади і так далі, а також борги спадкодавця. Наприклад, знову ж таки, він позичив кошти за свого життя в банку за кредитним договором. Це означає, якщо він за життя ці кошти не повернув, то спадкоємці будуть зобов'язані ці кошти повертати. Але є одна, як то кажуть, позитивна сторона для спадкоємців. Це те, що закон стоїть на їхньому боці, що погасити борги спадкодавця вони повинні тільки в межах отої суми, того майна, вартості і коштів, які вони успадкували. Не можна примусити спадкоємців відповідати за борги спадкодавця більше, аніж вони отримали від нього майна. Тобто, скажімо, змоделюємо ситуацію, якщо спадкодавець залишив майна на 50 тисяч гривень, боргів на 100 тисяч гривень, то, звичайно, ніхто спадкоємців 100 тисяч не стягне. Стягують 50, якщо вони прийняли спадщину, і закривається питання, так би мовити, звучить таким чином ця фраза, що борги вважаються погашеними.
І закривається борг, так?
Звичайно, що їх ніхто не погасив в повній мірі. Але для нас, для законодавця, ці борги вважаються погашеними, бо спадкодавець після себе такої суми достатньої не залишив.
Водночас у будь-якому випадку можна від нього відмовитись, так?
Безумовно, в той самий час, який встановлений для прийняття спадщини, Можна подати заяву про відмову від спадщини. Відповідно, свою відмову можна протягом цього строку і забрати назад, тобто все ж таки передумати і забрати свою відмову і прийняти спадщину. І що ще цікаво, можна ще відмовитись на користь іншого спадкоємця. Дуже цікавий інститут, тобто не просто відмовитись, а відмовитись на користь іншого спадкоємця. Знову ж таки, трошки виходячи за межі теми спадкування за законом, якщо є спадкоємці за заповітом, то двоє, до прикладу, один із них може відмовитись на користь іншого спадкоємця за заповітом. Якщо ж спадкування за законом, то спадкоємець, який приймає спадщину, може відмовитись від своєї частки на користь будь-якого спадкоємця незалежно від черги. Хоч то другої, третьої, четвертої, навіть п'ятої. Ну, вважається, що він начебто міг цю спадщину прийняти і потім її вільно продати, подарувати в даному разі. Тобто це те ж саме, але в прискореному варіанті. Він відмовляється і таку спадщину вже оформляє будь-який спадкоємець за законом. Ось така цікава ситуація.
Скажіть, будь ласка, скільки часу у спадкоємця є для того, до прикладу, він відмовився від спадщини, скільки часу у нього є для того, щоб він передумав, скажімо так?
В межах оцього шестимісячного строку з часу відкриття спадщини, тобто з моменту смерті спадкодавця. Якщо він подав, наприклад, через 2-3 місяці заяву про відмову, а потім ще через місяць-два передумав і встиг подати в межах шестимісячного строку, то тоді так. Якщо ж він уже цей строк прогавив, якщо можна так сказати, то, звичайно, що вже він відмовився назавжди від свого права на спадщину.
Прогавив. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які ще цікаві випадки на вашій практиці траплялись?
Ну, я ще, як і викладач, ви зазначили, так, викладаю в університеті, ми з студентами дуже часто розбираємо цікаві практичні ситуації, як ті, що змодельовані, так і ті, які я в своїй практиці вношу. То з цього приводу можу зазначити, що дуже частим є саме проблема встановлення факту родинних відносин через помилки в прізвищах, в іменах, в датах народження, в місці народження. І приходиться встановлювати такі родинні відносини в судовому порядку. При цьому залежить від того, чи є спір між спадкоємцями, чи такого спору немає. Так? І якщо спір є, то ми мусимо всіх спадкоємців залучати до суду. Якщо, слава Богу, спору немає, або тільки один спадкоємець, то ми в спокійному порядку доводимо судові всіма належними доказами, що є особа спадкоємцем, і вона отримує свій спадок. Ми з вами говорили про ситуацію з приводу того, що з'явилась, до прикладу, ну як з'явилася, виявилося, що є позашлюбна дитина. Може бути таким чином, що особа просто не знала про наявність заповіту або були інші поважні причини. Така особа завжди має право на поновлення строку для прийняття спадщини. Це теж досить таке поширене явище, але позиція суду тут дуже сувора. Ці причини повинні бути дуже поважними. Просто незнання закону про те, що ти повинен був протягом 6 місяців звернутися до нотаріуса, це не є така от поважна причина.
Тяжкі хвороби, стаціонарне лікування, перебування в ЗСУ, як на даний момент, так, це є всі поважні причини, і особа поновить потім строк для прийняття спадщини і прийме цю спадщину. Знову ж таки, як ви казали, що ми стикаємося з проблемою, що хтось уже оформив спадщину, а хтось пропустив і йому поновили цей строк. Виходить, що треба цю спадщину перерозподіляти. Якщо спадкоємці такі здоровомислячі люди, добродушні, то вони можуть укласти між собою договір і перерозподілити цю спадщину без суду. Якщо ж, на жаль, трапляється так, що ні, то тоді в судовому порядку ми перерозподіляємо ті частки і мають бути внесені зміни до свідоцтв про те, що ці частки вже мають бути зменшені у тих, хто отримав спадщину, за рахунок збільшення частки того, хто пропустив строк. Ну, насправді випадків дуже багато, так, тому, напевно, так, зупинимося саме на цих.
І всі вони мають певну свою родзинку, так скажемо.
Так, саме так.
Нагадую, що говорили сьогодні про спадкування без заповіту, зокрема про черги спадкування та окремі проблематичні питання. У нас в гостях кандидат юридичних наук, доцент кафедри приватного права ЧНУ імені Юрія Федьковича, адвокат Володимир Никифорак. Дякую вам.
Дякую вам велике.
Ну а на цьому ми прощаємось. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.